Привіт! Життєвий цикл вірусів складається з кількох етапів. Етап перший: розпізнавання клітини хазяїна і проникнення в неї. Тягни, щоб проникнути у клітину. Потрібні клітини віріон розпізнає за допомогою специфічних рецепторів, які розміщені на його поверхні. Саме тому віруси зазвичай уражають не весь організм, а конкретні тканини і органи. Наприклад, вірус гепатиту А уражає клітини печінки, а вірус сказу – клітини мозку. Після розпізнавання клітини вірус контактує з її мембраною. Він може проколоти її і ввести свою нуклеїнову кислоту в клітину, а може замаскуватися під харчову частинку і проникнути в клітину під час ендоцитозу. Етап другий. Введення нуклеїнової кислоти в цитоплазму клітини хазяїна. На цьому етапі вірус позбувається своєї білкової оболонки і вивільняє нуклеїнову кислоту в цитоплазму клітини, якщо він не позбувся її на першому етапі під час проникнення в клітину. Етап третій. Взаємодія вірусу з генетичним апаратом клітини. Вірус може блокувати роботу генетичного апарата клітини, а може самостійно виробляти нуклеїнові кислоти і білки. У деяких випадках він вбудовується в ДНК клітини. На цьому етапі утворюється провірус. Він може тривалий час існувати в клітині без зовнішніх проявів. Під час поділу клітин він розмножується разом з геномом клітини за рахунок роботи її ферментів. Але під впливом певних факторів активізується і перетворюється на активний вірус. Етап четвертий. Синтез білків і нуклеїнових кислот вірусу. Цей етап відбувається в клітині хазяїна. Синтезовані компоненти самозбираються в нові віріони. Етап п'ятий. Вихід вірусів із клітини. Тапни на клітину. Часто цей етап пов'язаний з лізисом, повним руйнуванням клітини. Тепер ти знайомий з життєвим циклом вірусів.